Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – «Як поводитися з іншими». Що означає спілкуватися? Це розмовляти, це проводити вільний час, це займатися якимись однаково цікавими справами. Спілкування – це взаємодія, спільність інтересів, обмін інформацією, комунікація, чуттєве пізнання предметів навколишнього світу. Спілкування буває трьох видів – вербальним, невербальним, внутрішнім. Давайте розглянемо кожен вид детальніше. Що таке вербальне спілкування? До цього спілкування належать мовлення, листування і ті самі смс-повідомлення в соціальних мережах. Що таке невербальне спілкування? До невербального спілкування належать жести, міміка, тембр голосу, поза, погляд. Що таке внутрішнє спілкування? Внутрішнє спілкування – це наш діалог із самим собою. Потреба у спілкуванні, з одного боку, це потреба у нових враженнях, почуттях, знаннях. А з іншого боку, це потреба поділитись з кимось власними переживаннями і думками. Здебільшого кожна людина має певне коло знайомих або друзів, з якими вона спілкується найбільш охоче. Кожній людині певною мірою властива потреба у спілкуванні. Ми не можемо жити без спілкування з іншими людьми. Зараз, дітки, я пропоную вам і вашим рідним пограти в гру «Телевізор без звуку». Об'єднайтеся у групки, якщо у вас є декілька чоловік вдома. Кожна групка вирішує, яку передачу вона буде показувати з-поміж запропонованих. Ви можете залучити до своєї групки сестричку або братика, якщо вони у вас є, а іншу групку створити із мами, тата або бабусі, дідуся. І так, які є запропоновані передачі? Спортивний матч, новини, «Голос країни», співоча передача, «Танцюють всі». Або оберіть ту передачу, яка вам найбільше подобається. Грати потрібно без слів, а тільки за допомогою жестів, пози, міміки, погляду.
Група, яка буде дивитися на вас, має відгадати передачу, яку ви їй показуєте. Але пам'ятайте, діти, що говорити не можна нічого. Тільки жести, поза, погляд, міміка. І ваша друга група має дізнатися, яку передачу ви їй показуєте. Якщо ви спробуєте пограти в цю гру, обов'язково розкажіть про це своєму вчителю. Я думаю, нам буде дуже цікаво. Поміркуйте, хто належить до твоїх кіл спілкування? Ну, звичайно, це ваші рідні, це близькі люди, це друзі, це сусіди, це однолітки. Що ти не можеш контролювати в інших? Ідеї інших, речі інших, помилки інших, дії та їх вчинки, слова інших людей, знання інших людей і смаки інших людей, тому що вони належать не тобі. Це все належить іншій людині. І контролювати оці речі ти просто не в змозі. А що ти можеш контролювати в собі? Ти можеш контролювати те, що ти говориш, тобто свої слова, свої ідеї, які видаєш, свої помилки, яких допускаєшся, свої знання, які ти здобуваєш, свої смаки, які ти розвиваєш, і свої вчинки та дії, які ти виконуєш. Для того, щоб поважали тебе і ти поважав інших, контролюй те, що ти можеш контролювати в собі. І приймай те, що ти не можеш контролювати в інших. Розгляньте, будь ласка, малюночки. На малюночках ми бачимо різні ситуації. Обери слова, які не образять інших. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо, дітки граються. Які слова тут не образять інших? Давай гратися разом. Так. На другому малюночку я не люблю дівчат у платтячках. Так не можна говорити, це дуже ображає. Так? Далі. Я не люблю цей вид спорту. Це також дуже ображає. А які можна обрати слова? Пограймо у футбол.
Ок, тільки трішечки, так? Якщо ви навіть не любите цю гру чи не хочете грати, ви можете сказати іншим про це так, щоб їх не образити. Мені не подобається, тому, вибач, я не хочу, можливо, ти пограєш з кимось іншим. Але ось так говорити, як каже хлопчик на другому малюночку, і ображати інших людей, так не можна, діти. Вправа перевіряємо себе. Уяви, що навколо тебе є невидиме коло. Тепер дай відповіді на запитання. Чи потрібно перед входом до кімнати стукати у двері і чому? Звичайно, потрібно, тому що це кімната, можливо, не твоя, так? І ти порушуєш чиїсь кордони. Чи відрізняється спілкування з найближчими людьми і сторонніми? Ну, звичайно, не можна стороннім людям розповідати і так спілкуватися з ними, як з найріднішими. Звичайно, це спілкування зовсім різне. До кого ти звернешся по допомогу у разі небезпеки? Звичайно, найпершу чергу ми звертаємося до близьких нам людей. А вже якщо не можуть вони допомогти, тоді ми звертаємося до сторонніх. Поміркуй, чи потрібний особистий простір рослинкам і тваринкам? Так, дітки, особистий простір потрібен всім живим істотам на планеті. І рослинам також. Їм потрібен особистий простір для їхнього розвитку, розквіту і життя. А зараз пропоную виконати завдання в зошиті на сторінці 49 разом зі мною. Сторінка 49, завдання 5. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Позначте галочкою ті дії, що не ображають інших та не порушують їхніх особистих кордонів. Малюнок перший. Я можу заспокоїти друга, коли йому це потрібно. Так, це не порушує особистих кордонів. Малюнок другий. Ми вміємо слухати один одного. Так, це не порушує особистих кордонів. Малюнок третій. Разом ми граємося, нам весело. Звичайно, це не порушує особистих кордонів. Малюнок четвертий. Я вмію ділитися. Звичайно, це не порушує особистих кордонів. Малюнок п'ятий. Я сміюся над іншими. Ні, дітки, це ображає інших і порушує їх особисті кордони. Малюнок шостий. Ось як я вчу інших дітлахів ділитися. Це теж неправильно, це не підходить нам, воно образливе. Далі малюнок сьомий. Я обговорюю інших. Це теж дуже ображає, це, дітки, неправильно. Малюнок восьмий. Я не соромлюся допомагати. Так, це дуже добре і кордонів не порушує. І останній дев'ятий малюнок. Я вмію пробачати. Це також не ображає і не порушує особистих кордонів. Позначте, будь ласка, галочкою відповідні малюночки у своєму зошиті.
А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена на уроці мені дуже сподобалось, жовта на уроці мені сподобалось, червона на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!